Доброго дня, шановні батьки, любі дітки! Пропоную вам цікаві та корисні ігри для профілактики плоскостопості. Осіння прогулянка. Запрошую вас прогулятися босоніж по каштанчиках. А тепер сідаємо зручно на стільчик та збираємо каштанчики правою ніжкою, лівою та обома. Чаювання у звіряток. Збираємо чайний сервіз. Розставляємо чашечки на тарілочки свого кольору. Для утримання рівноваги тримаємося за стільчик. Пригощаємо звіряток смачним чаєм. Будівельники. Будуємо вежу зі стаканчиків. Для отримання рівноваги тримаємося за стільчик. Вежу будуємо спочатку правою ніжкою, а потім лівою. Влучні ніжки. Для гри використовуємо стаканчики або кеглі та дитячі шкарпетки, в які насипаємо рис або іншу крупу. Збиваємо стаканчики спочатку правою ніжкою, а потім лівою. Щоб не впасти, тримаємось за стілець. Художники. Зручно вмощуємося на стільчик, вкладаємо фломастери між пальчиками на ногах та малюємо правою та лівою ніжкою по черзі.